Протягом квітня 2025 року Центр надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради надав 3056 адміністративних послуг, з яких 193 послуги міської ради, 140 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 356 державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 275 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 130 довідок про зареєстрованих осіб, 193 витяги з реєстру територіальної громади, надано 175 відповідей на запити, оформлено 826 заяв на призначення всіх видів соціальної допомоги, оформлено 23 комплексні послуги «Є малятко», оформлено та видано 95 ID-картки, 135 паспортів громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм. Прийнято 236 письмових звернень від громадян, взято на облік та видано 109 внутрішньо переміщених осіб, оформлено 29 послуг Державної інспекції архітектури містобудування, 115 Нафтогазу, 19 послуг дозвільного характеру.